Ти їсти хочеш? Пішли, я погодую. Пішли, погодую. Ходім. Фенді нельзя. Фенді фу. Ходім, я тебе погодую. Пішли. Пішли. Да, пішли туди, пішли. Пішли туди. О, ти саме те, що смачніше витягаєш. Який? О, ну їж. Сьогодні сонячно. Зараз відкрию свій парничок. Ой, та там... Ні, щось росте. Такого ніколи не було. Я вже висаджувала на вулицю з парничка. А зараз все сидить, холодно. Так, що тут Артем садив? Персик пішов. Ну, слава Богу. Ой, між полуницею щавель росте. Полуниця квітує, але не вся. Мабуть, в цьому році щось мало буде. Але її Віка не дуже їсть, це тільки я так трішечки. Ну, ось які гарні квіточки. Мабуть, треба її підживити. Але ще тут дуже волого, ввечері можна буде. Ось, дивіться, які гарні. І тут, і далі в рядочку. А це я новеньку насаджувала, Наташа, сусідка дала. Теж скоро буде, дивіться, скоро буде квітувати. А, цибулька якась поганенька кущовочка. Ні, щось я її осінню посадила, а вона погана. Ну, нехай. Хай собі росте. Так. Гарбуз уплітає тільки так їду. Ну, тому що голодний. Він уже на підвіконні сидів. Думаю, трішки пізніше йому винесу. А він уже тут, на зливній ямі сидить, чекає. Я трішки сіла перепочити, в нас знову сирена. Та коли ж це закінчиться, господи? Оце дивіться, я вже закінчую гірку. Може, сьогодні й закінчу. Але те, що я планувала, звичайно, я не зробила. Я хотіла закінчити гірку і оцю частинку прополоть. Але там такий бур'ян зовсім маленький, що мені треба його вибирати. А мені не хочеться вибирати. Я б хотіла його прополоть і там лишить, хай би він засох.
Ну і я вирішила, хай ще постоє, якщо завтра не буде дощику, то я вже тоді і прополю. Ну, ще так не, не зовсім воно застелило мені тут. І ще хочу що показати. От у мене лопати, яка краща. Уже дві поламала, ці теж уже скоро поламаю. Ну, тут вже страшне, звичайно. Оце зараз покажу. Заквітувала в мене петунія, ту, що я ото полила не тим, що треба. Дивіться, і скільки в неї тут, дивіться, скільки буде ось. Оце я молодець, що я її лишила з прошлого року. Ось воно як, бачите? Ну, вчимося. І зараз покажу, як поживає хоста, що я Наташі отсадила, коли вона там забере. Ну, але мені треба показати, що з нею все добре. Це те, що я собі отсадила, дивіться теж. А цю я сховала від сонечка. І вчора отут листочки на оцій трішки були прив'яли. А сьогодні дивіться, як вони стоять добре. Гарні. Наташа, вони тебе чекають. Це гарні-гарні такі хосточки. Фендіна лялька лежить. А сама не захотіла виходити. Ось отут все лежить, а вона спить вдома. Ну, їй було дуже сьогодні жарко. А так пишуть плюс двадцять. Все квітує. Уже червоні тюльпани за... закінчують квітувати. Оце я, це жовтий. Я як вони оце зриваю, кажуть, що тоді буде цибулинка більша. Ну, чи так, чи ні. Коли забуваю зривати. І зараз <laughs> ось у мене мої перчики на дворі закаляються. Ось які вони. От. А зараз покажу вам оце, який в мене тюльпан розкрився вже. Ну, не зовсім ось такий. Я тут ниточку прив'язала, щоб потім не загубити його. Їх три було, а щось поки що тільки один. І гольчатий піон уже, дивіться, розкривається. Півонія, правильно говорять. Ну, ось так, дивіться. Він тільки бистро, швиденько відцвітається, але гарний. І кущик довго стоїть зеленим.
Так, що в мене тут змінилося? Оце посадила, не знаю ще точно що. Чи можжевельник, чи туя. Зараз подивлюся, що це. От, ну, це живці. І оце їх треба поливати, щоб вони виросли. Тому що в мене ось отут ці не хотіли рости. Ось, бачите, це вже зовсім пропала. Ну, я поудаляла ті, що пропали. Але не всі пропали. Ну, оце тут сім посадила. Це ж за ними треба уход, уход, уход. Ну, а ось ці у мене, я потім кудись їх пересажу. Ось. Бачите, ось. Це з, з корінчиком. І ці з корінчиком ось далі. Ну, поки що вони тут побудуть, а потім кудись пересажу. Розкрився вже один тюльпан отакий попугаєвий. А ці ще, бачите, ось так не відкриваються. Віка їх називає капуста. Я їх тут підв'язала, бо дощ повалив. Вони самі оці головки дуже важкі. І чомусь вітер їх повалив. Такий гарний. Було написано попугаєвий. А чи він попугаєвий, зараз теж гляну. Ну, похоже. Ну, а чого він попугаєвий? Він білий, зовсім білий, гарний. Ой, у мене флокс. Дивіться, вже зацвітає. Потихеньку. Ось кущики. Скоро буде гарно. І тут. Так, я таки закінчила. Все, тепер хай воно стоїть, мені вже все рівно. Я гірку прибрала, коли це буде, не знаю. Ну, але отак, чистенько воно втопчеться, може, бур'яни тут не будуть. І лишила собі камінців, щоб зробити гарно ще одну такий полу півколо. І все. Оце вже і вечір. Навіть Фенді вже пішла додому. А я все ще гуляю.